Усім привіт, українські тигрики! Тема сьогоднішнього відео — це для мене маленька перемога. Це дуже гарна новина. Мені вона дуже подобається. Це щось новеньке. Такого в нас ще не було. Вибачте за те, що довго не було відео, просто YouTube не дає нормальну якість, і я не буду виставляти відео в якихось пікселях, щоб ви мучились. Не буду тягнути, сьогодні в нас огляд отаких красавчиків. Це навушники P1 Pleasant, Bluetooth Headset. Вони підключаються двома способами: до телефону і до комп'ютеру. Тобто вони і проводні, і безпроводні. Зараз будемо їх дивитися. Ще не відкривав, не знаю, що це таке, навіть не тестував. Давайте спробуємо. Ух ти, ви подивіться. О, куди? Це щось дуже важливе, це треба зберегти. Так. Дуже гарно і охайно запаковані, мені подобається. Взагалі це мої перші навушники, тому я не маю з ними якогось такого досвіду. Так, це одразу кидається цей маленький боксик. Зараз подивимося. Pro. До речі, наушники з Фокстроту. Їхня ціна 900 гривень. Ага, так. Ага, ну, собственно, кабелі. Кабелі. Це для підключення, тобто проводного підключення до комп'ютеру. І шнур для заряджання. Чудово. Все є, все в комплекті. Комплектація просто прекрасна. Це дуже добре. Так. Це ми поки що відкладаємо. Перейдемо до навушників самих. Так. Як це? О, господи. Знімемо один мішечок. Знімемо другий мішечок. Так. Боже, які вони класні! М'якенькі. До речі, отак вони крутяться, так згинаються. І ще й отут в самих динаміках згинаються. Дуже, дуже вони рухливі. Так. Дивимось далі. В коробці більше нічого нема, тобто пусте місце, і під коробкою може якась пасхалка. Ні, нема пасхалки. Добре. Коробку тоді це ми відкладемо поки що. І оце покладемо всередину. Так, добре. Тут розібрались. Самі наушники. Дуже гарні, звісно, чорні, мій улюблений колір під мою кофту. Так, ну тут, звісно, все чудово. Так, тепер розібратися.
Дивимось з вами. Ось. Угу. Я так розумію, це гніздо для зарядки, це для підключення проводного. А це кнопка вкл-викл.
Power on. Pairing.
Yes, of course. Так. Вони мигають, ви подивіться. Яка ляпота. Так, треба ж приміряти. Ну так, якщо я буду їх носити, вони не спадуть.
Я родила себе дочь, я родила себе сына, и моя жизнь много лет, да просто нет.
Ні, вони не спадуть з мене. Так. Дивимось. Це для чого потрібно? Це типу їх скласти, чи на що вони сидять зручно, мені подобається. Довольно гарна шумоізоляція. Я не дуже гарно себе чую, тому якщо я зараз буду голосно говорити, вибачте, я не спеціально. Так. Шумоізоляція гарно. Гарно сидять на мені, тобто вони зручні. Це вже плюс. Давайте спробуємо, давайте їх підключити до телефону. Я вас на якийсь час вимкну і потім увімкну. Навушники підключаються дуже просто. Заходимо в Bluetooth, чекаємо і підключаємо P1 Pleasant. Вони у мене підключаються автоматично. Тепер виходимо і користуємось. Угу. Я повинен сказати, що музику дуже гарно чутно, тобто дуже гарний звук, мені подобається. Є така маленька вібрація, яка допомагає більш зануритись в музику. Чудово, мені подобається. Звук не обривається, не обрізається кадрами, немає оцих якихось шипучих звуків, все чітко передається. Все чудово, мені все подобається. Так, вимикаю музику. Дивіться, що можу сказати. Доволі короткий огляд, і, до речі, ми не подивились оце. Вони розширяються. Тобто на якусь більшу голову вони також. І, до речі, це можна також регулювати. Тобто можна одну виставити, раз, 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 змінювати їхнє положення. Що можу в цілому сказати? Дуже файні, дуже рухливі, просто прекрасні, чудовий звук, все чудове, мені все подобається. Ну, в принципі, я дуже задоволений. От. Рекомендую. Рекомендую всім, всім рекомендую P1 Pleasant Bluetooth Headset. З вами був Дімасик ЮА. Всім до побачення, українські тигрики. Чекаємо перемоги.